Наприкінці листопада Національний гірничий університет відвідали фахівці в галузі полоністики Сілезького університету з міста Катовіце у Польщі на чолі з віцеконсулом Республіки Польща в Україні у Харкові Анітою Сташкевич. Вони представили освітню програму, за якою допомагають вивчати польську мову українцям.
Мы создали эдукационный проект. В рамках этого проекта мы пригласили в этом же году Силезианский университет в Катовицах. И проект проходит в Харькове и в Днепропетровске в этом же году. Мы создали доклады, лекции польского языка в университетах, в школах, в которых изучают польский язык, и не только, среди студентов, которые заинтересованы учебой польского языка.
До Дніпропетровська фахівці з сусідньої держави приїхали, аби надати студентам та викладачам можливість отримати сертифікат на безкоштовне літнє навчання у школі польської мови і культури Сілезького університету. Таку ідею подали професори цього вишу Єва Яскува та Єва Єнджейко, запропонувавши провести диктант серед бажаючих отримати сертифікат.
Przygotowałyśmy dyktando, które za chwileczkę będziemy dyktować.
Приготували ми диктант, який вже зараз за хвилину будемо диктувати для осіб, які бажають його написати, цей диктант.
Hojności pani dyrektor Szkoły Języka i Kultury Polskiej w Uniwersytecie Śląskim.
І завдяки пані, яка відповідає за Польський культурний центр в Сілезькому університеті, особа, яка напише найкращий диктант, буде мати можливість безкоштовного стажування в Польщі терміном один місяць літом 2013 року.
Osoba, która napisze najlepiej to dyktando, otrzyma nagrodę w postaci uczestnictwa miesięcznego w przyszłym roku, w 2013. Dyplom, który będzie wypisany.
Ось так виглядатиме диплом. Він уже є практично надрукований, це нагорода для особи, яка найкраще напише.
Tutaj jest nagroda podpisana przez panią dyrektor, a my wpiszemy tylko tutaj imię i nazwisko osoby, która będzie laureatem tego konkursu.
І тут лише необхідно буде вписати її прізвище та ім'я.
Для написання диктанту в Національному гірничому університеті зібралися більше 50 осіб із Дніпропетровська, Харкова, Кривого Рогу, Кременчука та інших міст Східної України. Перше місце у мовному конкурсі посіла студентка Центру українсько-польського співробітництва НГУ Юлія Дубина. Друге – випускниця цього ж центру Марина Кириченко. А третє – випускниця університету імені Адама Міцкевича у Познані Євгенія Луценко. Зважаючи на складність диктанту, переможці отримали призи – книжки, диски та інші необхідні у навчанні речі. У ході візиту до Дніпропетровська представники Сілезького університету також зустрілися з ректором НГУ академіком Геннадієм Півняком і обговорили шляхи співпраці та програми академічних обмінів між університетами.
To znaczy ja powiem tak, to jest uniwersytet, w którym są jak w każdym uniwersytecie wszystkie typowo uniwersyteckie fakultety.
Так само, як і в багатьох університетах, в нас є і факультети, і математично-хімічні та інші технічні, де студенти можуть якраз взяти участь у обміні.
Ja myślę, że Wydział Matematyczno-Fizyczno-Techniczny, a także Wydział w
Якраз ми Маємо участь в Erasmus, то це набагато полегшує саму процедуру обміну студентів. Філологічний факультет пропонує досить багато курсів якраз для вивчення польської мови. Також студенти, які будуть приймати участь, навчатися на цих курсах, будуть мати можливість поїхати на екскурсії по Польщі, познайомитися між собою, і якраз таке знайомство буде тривати роками.
Poznać studentów, ludzi, zaprzyjaźnić się z nimi, to zawsze jest dobrze i często takie związki trwają latami.
Проведення диктанту в НГУ поклало чудовий початок культурно-освітнім зв'язкам із Сілезьким університетом Польщі і накреслило нові перспективи міжнародної співпраці. Наталія Андрющенко, Сергій Подрєз. Новини НГУ.